Жила собі на світі родина Потерпіленків. Були вони люди бережливі, але не тямущі. Завжди економили гроші, але ніколи не помічали, коли їх хочуть обдурити. І всі вони були потерпіленками, окрім кота, бо він бачив злочинців наскрізь. Якось бабуся Потерпіленко, щоб не сумувати на пенсії, вирішила продавати на ринку теплі речі, які сама в'язала вдома. Вона придбала у податковій патент, заплатила за місце на ринку та розпочала роботу. Одного разу вона повернулася з торгівлі та розповіла Потерпіленкам, що хоче змінити робоче місце. Мабуть, поставлю свій торговий стіл на ринку біля вокзалу. Там людей багато ходить і торгівля жвавіша. Кіт почув це та й каже: але ж у тому місці не можна торгувати. Продавці ставлять свої лотки на тротуарі, де заважають руху пішоходів, а ще залишають після себе сміття. Але ж наша сусідка там торгує і каже, що там усе офіційно, відповіла йому бабуся. Вони навіть за оренду місць платять. Це здалося котові підозрілим, і він вирішив усе дослідити. Кіт позичив у бабусі лоток із товаром та поставив його у тому самому місці. А сам став поруч та почав чекати. За деякий час і справді до нього підійшла жіночка, яка відрекомендувалася представником благоустрою та сказала, якщо кіт хоче тут торгувати, то мусить їй заплатити. Кіт запитав у неї документи, але жінка почала белькотіти щось нерозбірливе, втім посвідчення так і не показала. Незабаром до кота підійшли поліцейські. Вони сказали, що торгівля у цьому місці заборонена, але ж тут торгують інші. Чому їм можна? Поцікавився кіт у поліціянтів. Ті нічого не відповіли, але змусили кота піти. Наступного дня він почав спостерігати за місцем несанкціонованої торгівлі і побачив жінку, яка назвалася представником благоустрою. Вона торгувала разом з іншими нелегалами, а після роботи зібрала гроші з решти таких, як сама, та й пішла. Кіт почав стежити за нею. Він побачив, що жінка зустрілася з начальником поліції та передала йому гроші. Кіт зрозумів, що спритниця передає йому данину, зібрану з нелегальних торгівців, щоб поліція заплющувала очі на правопорушення, а той уже ділиться з начальником благоустрою. Після розслідування правопорушники були покарані, корумпованих поліцейських засудили за статтею перевищення службових повноважень, як і начальника благоустрою. А торгівці були оштрафовані за торгівлю в невстановлених місцях. Бабуся Потерпіленко тепер торгувала тільки на офіційних ринках. Пам'ятайте, що тільки разом ми зможемо створити якісну систему торгівлі у нашій країні.